Дуже по-різному складаються обставини. Буває, коли е, поїдемо на ринок, купимо, да, а колись у нас був тут магазинчик е, поряд геть. Щось він там, знаєте, постійно міняється, <laughs> власники, ну неважно, це таке. І там теж було домашнє всякі продукти. І курятина, і яйця були домашні, якби купували. Просто територіально <laughs> сільпо ближче, <laughs> ніж ринок. І тому купуємо. Ну, в принципі, м'ясом я задоволена. Єдине, ото шкурка мене трошки так вразила. Я такої не бачила ніколи. <laughs> І все, я ж привикла, ну як на домашньому поросяті повинна бути шкурка така запечена, ароматна вона повинна бути. Ну, Ну, я до такої привикла, ну що ти зробиш, сама смалила коли. <laughs> І знаєте, качан от кукурузи тоді намочили, напарили, потім таку драять її треба. Робили таке? А ну напишіть. А ікра червона чорної щуки в наявності вже дев'ять різних видів. Уявляєте, сьогодні і печінку тріски замовляли, і ікру, кети, форелі. Тому кому потрібно, хто хоче скуштувати, будь ласка, це аквакультура, наголошую, не з дикого середовища, а з рибного господарства. Це о, якраз е, приклад. Так само, як дивіться, поросят, курей купляємо в магазинах, да? Вони ж теж із фабрик, ф, ну, господарств. Так само і ікра.